Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення черняхівської культури. Похожу, пошукаю, які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, друзі, зараз покажу місцинку, да будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Така от місцинка, друзі, на сьогодні. Туманчик стоїть. То вже болотце пішло, друзі. Так, болотце. Ну а тут поселення черняхівської культури. Така от місцинка. Сьогодні по цьому горбику похожу зігзагами. Десь я в цьому місці саме більше динариків знайшов за день. Ну як саме більше? Де-то 10 штук, де-то в цій долинці знайшов. Одного десь отам, 11-го знайшов десь отам. І 12-го динарика отам десь біля болота знайшов. Так що, друзі, місцинка така цікавенька на сьогодні буде. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Це, походу, застібочка. Малюсенька черняхівської культури. Така от вона малюсенька застібочка. Така ось знахідочка, друзі, перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І знахідочка така доволі цікава. Чим вона цікава, тим, що це замочок черняхівської культури. Я такого і не бачив навіть. Щоб хтось знаходив. Цілесенький замочечок черняхівської культури. Видно, що ключик вставляли, відкривали сюди. Такий от замочок походу черняхівської культури. Така ось, друзі, знахідка цікавенька. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, а в мене ще одна знахідочка. І це фібулка. Така ось немаленька фібулка. Зараз будемо дивитися, що воно за фібулка.
Така ось фібула, друзі. Жаль, звісно, що пружинки немає. Така ось знахідочка випала. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Випала така ось монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка така. Пів копієчки, друзі. 1925 рік. Така ось монетка. Ну, а тут ось таке. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це спиночка з фібули. Зараз будемо дивитися. Да, спинка з фібули, друзі. Така от знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Показався такий ось кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Монетка, друзі, деньга. Так, деньга. 1740 якогось року. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось монетка, друзі. Деньга, 1743 рік. Така у нас з цієї сторони ця монетка. Ну, а з цієї сторони орел. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ножичок. Такий от малюсенький, цілесенький. Черняхівської культури. Такий він от. Тут загострений з цієї сторони. Ну, а тут такі. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це фібулка така ось випала. Точніше, спинка з фібулки.
Така ось знахідочка, друзі. Спиночка з фібулки. Пружинки немає і застібочки. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це ще одна спинка з фібулки. Така от спинка з фібулки. Теж застібочки немає. Ну, спинка. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це канінка. Така ось знахідочка з конської упряжі штучка. Така ось вона. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це ще одна спиночка з фібулки. Така ось вона. Спинка з фібулки. Теж пружинки немає. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це ще одна спиночка з фібулки. Така от вона. Спинка з фібули. Така знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна спинка фібули. Така от знахідка, друзі. Спиночка з фібули. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти. Ну а зараз детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от штука цікава.
Так дивишся з цієї сторони — замок черняхівської культури. <laughs> Переворачуєш на цю сторону. Вниз. Тильник від меча, тильна частина, сама нижня від меча. Така от знахідка цікава, друзі, попалася. Так. Ну, а тепер детальніше, що ще мені попадалося. Канінка така одна, така штучка теж з кінської упряжі. Ножичок черняхівської культури. Так, така от штучка черняхівської культури. Дві пізні радянські монетки. Одна царська монетка, 1700, деньга 1750 якогось року. Так, півкопієчки 1925 року. Поїхали. Застібочка черняхівської культури. Ну і 4 і 7 спинок з фібул таких ось різноманітних. Є товстіші, є тонші, є більші, є менші. Такий от, друзі, результат пошуку в мене вийшов. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.